У нас добрий ранок і бадьорий настрій, особливо в мене, бо я потіти не буду. Сьогодні на годину раніше прокинулися мої колеги, команда ТВ-7. Вони будуть змагатися із представниками інших ЗМІ, студентами і ветеранами. Хто швидший? Как вы себя чувствуете? Все ли нормально?
Все отлично.
Слідкуйте за нашими новинами, дивіться ще один кіт.
Саме гумові чоботи я сьогодні обираю, тому що мій шлях до роботи йде по проспекту Будівельників. Дорога тут суцільний квест, як не забруднити взуття, але пройти його неможливо.
Сьогодні останній день 2022-го. Чи не найскладніший рік в житті кожного українця, зокрема і нашої команди ТВ-7. Про що хочемо, про що мріємо і чого бажаємо вам і собі також. Давайте разом згадаємо, яким був цей рік для журналістів ТВ-7. А я тоді розпочну з себе.
Для мене це був рік великої кількості знайомств, нових викликів, де жити, як пройти у робочий стан та зуміти знайти сили для зйомок. Я у травні розпочала працювати з командою ТВ-7. Знайомство з маріупольцями почалося зі Львова. Згодом приїхала до Києва. У столиці багато знімали про допомогу мешканцям міста Марії, про наших захисників, про тих, хто загинув за незалежність, про тих, хто в полоні, і про тих, хто з нього повернувся. Розповідала також у Києві про культуру нашого міста та про його жителів, а ще про наші мрії.
Найбільше я мрію про мир. Мир у душі, мир Україні. Я хочу, аби у нас, українців, ще довго були сили підтримувати один одного словом та справою. Хочу, аби більше не було сумних інформаційних поводів. І я не бачила сльози на очах матерів, дружин, дітей, братів, сестер і друзів.
У підвальному приміщенні заздалегідь підготовили питну воду, сірники, одноразові стакани, технічну воду. Є медпункт і навіть туалет.
З блокадного Маріуполя змогла виїхати моя колега Тетяна Писарєва. Зараз працює у Києві. Професійна діяльність після міста Марії розпочалася у Львові. Тоді не було оператора, комп'ютера та офісу. Розповідає, умови, в яких доводиться працювати, випробовують. Проте Тетяна їх перемагає. За рік її матеріали набирали багато переглядів та мали відгук від маріупольців. 22-й рік став роком і навчання. Попри те, що Тетяна сама пережила усі жахіття війни, вона продовжує вчитися працювати з людьми, які були під обстрілами, в окупації або вийшли з полону.
Також я багато прослухала тренінгів
За цей рік, як працювати там, перевіряти інформацію, як спростовувати фейки або боротися з пропагандою. За цей час наша команда дуже зміцнилась, ми стали ще дружнішими, ми дуже один одного підтримуємо, допомагаємо. І саме це придає особисто мені сили рухатись далі, розвиватися, працювати на користь українців, маріупольців. Наступного року я, як і всі українці, мрію про перемогу, про мир і про повернення в свій рідний Маріуполь.
Японія у самому серці міста. Тут на алеї від драмтеатру до Леваневського почали висаджувати сакури.
Валерія Глущенко з Маріуполя виїхала до Дніпра. Тут зараз найбільша частина команди ТВ-7. Валерія пішки виходила з міста Марії у березні. Після всього пережитого для неї великою підтримкою стала наша телевізійна команда. Розповідає, що рік запам'ятався не складнощами, а зустрічами з новими людьми, новим містом та шаленою вірою у нашу перемогу та ЗСУ.
Рік був одночас складним, але я хочу сказати лише про позитивні моменти, бо негатив я викидаю з своєї голови. Хочу сказати про те, який він був крутий, бо було дуже багато нових людей, знайомств, дуже багато сміху в офісі. І хочу, щоб одну єдину мрію, яка об'єднує всіх українців, 2023 здійснив, і ми перемогли.
Разом з Валерією працюють дніпрянки Аміна та Альбіна. Вони приєдналися до команди ТВ-7 восени. Підіймають важливі теми для маріупольців, говорять про те, що відбувається у місті Марії, працюють з переселенцями, воюють на інформаційному фронті.
Мені здається, що зараз наша мрія одна на всіх – це наша перемога. Але якщо розказати свою власну мрію, то мені хочеться розповісти про стрибок з парашута. Це таке, що я мріяла зробити до вторгнення, але через всі ці бойові дії і через вторгнення Росії не змогла. Тому як тільки ми переможемо, я хочу пролетіти над українським небом.
До війни була стабільність. Ми мали улюблену роботу, дім, щасливі тихі дні. Під час війни з'явилися можливості. Ми почали працювати в нових проєктах, на новій роботі. Ми почали цінувати це життя. І це дало нам змогу його переосмислити. У нас зріс дух патріотизму, бо ми вже не боїмося і ми здолаємо того ката і виповнимо найзаповітніше бажання українців – це перемога.
Про Маріуполь, але тепер у Запоріжжі, розповідає Славко Твердохліб. 2022 для нього став роком відряджень. Славко побував на зйомках у більш ніж 10 містах України. Розповідав про відкриття нових гуманітарних хабів для маріупольців, побував на звільненій Херсонщині та показав жахливі наслідки окупації.
Цей рік багато чого змінив, а головне – змінив нас. Ми, як кажуть в Святому Письмі, розпорошені зараз по всьому світу. Але головне – жити вірою.
Контра спем сперо. Без надії таки сподіватись. Тож бажаю в наступному році жити мрією та надією.
Під Новий рік в ефірі телеканалу ТВ-7 можливі дива. 19 грудня в Україні відзначає День Святого Миколая.
А у Львові працює Вікторія Гребенюк. Вона була в команді ТВ-7 в Маріуполі до 20-го року. Після повномасштабного вторгнення зробила перерву в роботі на півроку. Восени 22-го повернулася до телеканалу. Вже у Львові відчула, що це наче доля. Це можливість доносити до людей правдиву інформацію, що є надважливим, особливо зараз. І робити це не завадять ані повітряні тривоги, ані блекаути. Поталанило і з оператором, який має великий досвід та поділяє погляди Вікторії в професійному плані.
Ми живемо в історичні часи, тож варто робити все від нас можливе задля того, щоб після нашої перемоги ми жили в оновленій, відродженій Україні. І всі жертви, які зараз ми несемо, були не дарма. Я мрію, щоб всі українці завжди відчували нашу потужну національну єдність та надалі жили в мирній, сучасній, супергеройській державі, якою її самі і зробили.
Перша робоча нарада телеканалу була у квітні, коли команда почала виходити на зв'язок. За цей рік ТВ-7 розширився та зміцнів. Ми впровадили багато нових проєктів та грантів, стали ще ближче до наших маріупольців.
Наша перша нарада, вона не була там керівник або співробітник. Наша перша нарада, вона була на рівні просто знайомих людей, друзів, колективу. Коли ми зустрілись, коли ми просто у зумі побачили один одного, поплакали, поспілкувались, дізнались, хто коли виїхав, як вони виїжджали. Я хочу відмітити тих людей, які все ж таки знайшли в собі сили продовжити роботу телеканалу, бо ми розуміли, що це важливо.
Ми далеко від рідного міста, далеко один від одного. Але наш дім – це наші друзі, наша країна, наші рідні. Але ми впораємося, бо великою ціною нам все це вдалося. Нехай новий рік буде краще.
Я бажаю нам не втрачати віри в самих себе, продовжувати боротися за майбутнє попри відсутність світла, інтернету або зв'язку. Здоров'я та перемоги у наступному році. Зі святом!
У 2022-му було багато втрат і горя. Але давайте зараз спробуємо віднайти в собі трошки віри. Адже за цей рік ми зробили величезний крок і в світле майбутнє незалежної України. Чітко усвідомили, що таке національна ідентичність та що значить бути українцями. Це бути частиною найсміливішої нації в світі. Давайте залишимо все погане, придумане, не наше, десь там у минулому. І у 2023-му здобудемо разом перемогу та збудуємо оновлену, ще крутішу Україну з власною унікальною культурою. Миру вашій оселі.
Побажаю в наступному році Вам, усім нам, віри та надії на зміни і на краще.
Нехай 2023 принесе нам мир і перемогу.
І щоб ми викинули ворога назавжди з нашої землі.
Нехай обіймів із близькими буде більше.
І скорішого повернення в наш український Маріуполь.